Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео е, хочу поговорити про е, проблему при обслуговуванні е, діючих сонячних станцій. А саме е, виникла в мене необхідність в точних замірах показників, наприклад, напруги, е, яку бачить інвертор від сонячних панелей або від мережі, е, напругу акумулятору, яку бачить інвертор або контролер. І для цих завдань був мною придбаний ось такий мультиметр. Це досить точний мультиметр три ем ес класу. В нього найвища точність взагалі, яка у мене коли-небудь була. І він мені допоможе в вирішенні таких проблем, наприклад, як некоректна робота е, сонячних трекерів. От є в мене випадок, який я до сих пор його не вирішив, оскільки е, дві станції, які знаходяться разом на одному, грубо подвір'ї, і одна станція на двадцять п'ять відсотків виробляє менше, ніж інша. Панелі однакові, кількість однакова, напрямок однаковий, кут однаковий, інвертора різні і вироботка на двадцять п'ять відсотків різна. У мене є підозри, що саме інвертор один з них неправильно бачить напругу на сонячних панелях. Але проблема в тому, що я роблю вимір під час роботи, і він же створює завади. І простий е, мультиметр, він не може точно і правильно виміряти напругу на панелях. А цей прилад має фільтр низьких частот. Е, цей режим спеціально створений виробником таких пристроїв е, для зниження завад від перетворення, і він буде, ну, давати більш точні показники. Також в мене була проблема, що станція часто відключається від мережі. Виявилося, що вийшло з ладу реле напруги Зубер. Взагалі фірма ді ес Electronica, яка його робить, виготовляє дуже файні прилади, точні, але і з ними бувають біда. І е, сказати людині, що у вас не, не працює зубер, наприклад, або інвертор е, не, не, не працює без нормального точного мультиметра, це, звісно, буде неправильно і непрофесійно. Да, звісно, це не Флюк, фірми Флюк, самі е, нормальні, самі топові професійні мультиметри, це відповідно фірми Флюк. Ну, у мене нема поки можливості придбати мультиметр іменно цієї фірми. Ну, буду працювати з тим, що є. Дивимося коротенький огляд цього пристрою. Прилад приходить ось такій коробочці. Ось така, досить вона велика, ця коробочка.
Ну і ось тут е, коротко розписано е, ці діапазони роботи, скільки максимум він може вимірювати. Далі прилад іде ось у такому е, чехольчику, це як уже прийнято для приладів фірми Unitrend, вони йдуть у таких е, чехольчиках. Так, е, всередині бачимо відповідно сам прилад, е, бачимо інструкцію на китайській та англійській мові. Е, також е, це для скачування програмного забезпечення. І е, продавець поклав переклад інструкції на українську мову, за що йому дуже дякую. І е, ще є й гарантійний е, талон. Де купував цей прилад, я вам е, оставлю посилання, може кому понадобиться. Ось іще й оставили гарантійний талон на цей прилад. Ось. В комплектації е, приладу, ну, йде сам прилад, щупи силіконові, гарні, м'якенькі. Це е, зарядний адаптер, так як цей прилад е, має всередині літій-іонну батарею, він заряджається адаптером. Ось, е, і е, тут ще в комплекті є е, приладдя для вимірювання температури. А саме, е, а, ось іще є в комплекті е, гальванічно розв'язаний оптичний е, кабель для комп'ютера. Е, плюс от е, приладдя для вимірювання температури. Ну, це, а це е, приладдя для зарядки пристрою. Вставляється воно отак в чотири термінали і можна заряджати. Е, ось е, вімкнув прилад. Е, хочу вам показати, що цей прилад дуже схожий на Fluke двісті вісімдесят сім або Fluke двісті вісімдесят дев'ять. Ось картинку вставляю з інтернету. Е, зовні він схожий та по характеристиках також. Але це треба розуміти, що це не Fluke. Fluke є Fluke, це прилади преміум класу, в них і ціна відповідна. Ось е, вони більш якісно виготовлені, але по характеристиках цей прилад е, наближається до іменно цього приладу Fluke вісімдесят, е, Fluke двісті вісімдесят сім або двісті вісімдесят дев'ять. Е, там різниця між ними не дуже велика. Ось. А для чого в основному я його брав, то це, окрім точності, в нього дуже важлива функція — це реєстратор даних. Ось як ми бачимо, я вам показую, я записав зміни температури. Воно записує у вигляді отаких графіків. Графік можна розтягнути, як на осцилографі. Е, можна по вертикалі, так і по горизонталі розтягнути. А можна переглянути кожне значення. Ну, як бачимо, воно дата, коли воно було записане, і е, змінюється ось дата, е, показники температури.
Е, цей реєстратор даних працює на будь-якому із вимірювачів. Які тут є вимірювачі, на будь-якому вимірювачі його можна запустити і зробити запис. Тривалість запису я не перевіряв, ну, по відеооглядах десь до, до семи годин. Я не знаю, чи акумулятор витримає стільки писати. Я це не перевіряв. Але я його ще планую використовувати при дослідженнях, наприклад, е- нестабільностей мережі, чи неправильної роботи зарядних пристроїв, розряду акумуляторів і тому подібних випадках. Наприклад, якщо якась фаза сильно змінюється, то можна зробити запис, навіть відкрити на комп'ютері в більшому масштабі подивитися, або навіть на екрані. Це дуже корисна функція. Оце основна причина, чому я його іменно цю модель взяв. Оскільки е, зараз приладів досить точних дуже багато. Але функція реєстратора даних є не в кожному. Тому саме був е, придбаний мною цей прилад. Ось. Е, ну, от така інформація. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.